По всій лінії фронту, від Маріуполя до станиці Луганської, по всій лінії бойових дій пролягла нині ще одна лінія. Навіть не лінія, пролягла лінія духовного фронту. Фронту не розділення, а примирення. Це хресна дорога, VIA DOLOROSA, якою пройшов свого часу Ісус Христос, спокутуючи наші гріхи. Ініціатором встановлення 14 стацій, повторюю, від Маріуполя до станиці Луганської, вважають військового капелана отця Івана Сивака, але сам отець так не вважає.
Очевидно, що це не моя ідея, бо завжди черпаю те, що Господь мені ставить на серце. І завжди, як кожний священник, який любить Бога і Україну, і молиться, хотів також вкласти якийсь вклад завжди в це, щоб Україна була єдина, соборна, щоб в Україні не проливалася кров, щоб в Україні була братня християнська любов, щоб священники різних конфесій по ідеї нашого Спасителя творили добрі діла, щоб люди, бачачи їхні добрі діла, прославляли Отця нашого Небесного. І властиво, що цю ідею мені Господь положив на серце, коли ми разом з молитовною групою харків'ян, тепер як рідних людей мені, їхали в Меджугор'я на великопосні реколекції. Це місце в колишній Югославії, де Матінка Божа оз'являється вже 34-й рік як цариця миру. І коли ми їхали, Бог у молитві дав мені таку думку: ти маєш зробити цю місію, ти маєш поставити хрести миру на лінії розмежування від Маріуполя до станиці Луганської, з півдня на північ. І Бог мені послав в короткий час таких людей, особливо харків'ян, послав мені таких побратимів, що ми цю ідею дуже в швидкому часі втілили в життя. Бог нам допомагав на кожному кроці. І я Богу дякую за це, що поєднав мене з такими людьми, що я більше пізнав і схід України. Цьому також передувала місія, яку провадив з фігурою чотирьохметровою Ісуса Христа Царя від Закарпаття по всій Західній Україні до Харкова, а через Київ і аж до Сходу недалеко від лінії фронту.
Через Київ. І нині ця фігура знаходиться.
Ця фігура знаходиться В Кремінній, де є наша гарна місія, яку проводить наш провідний монах отець Онуфрій Репецький.
І вона символізує царство Ісуса Христа, саме такий своєрідний вимальовується трикутник. Ліворуч, ліворуч на північ до станиці Луганської, а праворуч далеко на південь до самого Маріуполя. Тобто ця хресна дорога якби є вершиною. Негарно я сказав вершиною, а як сказати краще.
Якби вона є символом воскресіння і перемоги добра над злом.
Тобто царство.
То як 15-ю стацією вона є Хресної дороги, Царством Божим тут на землі.
Тобто, якби була 15-та стація Воскресіння Господа Ісуса Христа, тобто це як 15-та стація.
Так, так. Це би і вона є у хресних дорогах, в багатьох місцях, 15-та стація, стація Воскресіння. Це вже радість, це вже щастя. Бо якби Ісус не терпів, якби Ісус не віддав своє життя і не помер на хресті, не було б такої радості. Ісус взяв на хресті і розп'яв людські гріхи. І віримо, що зараз на тій хресній дорозі також Ісус допоможе. Бо саме в цей час, коли є страсна седмиця, коли всі християни моляться і перепрошують Бога, каються за свої гріхи, примирюються між собою, Ісус прийшов на лінію розмежування.
І тут дуже символічно, що ми поставили стації, ви поставили стації, хрести, які символізують ці стації, ви поставили саме в місцях найбільшого бойового напруження. Це в станиці Луганській, буквально за 300 метрів від ворога і на місці загибелі в Щасті, на місці загибелі вояків з Харкова. З Харкова теж буквально в пів кілометра до позицій сепаратистів.
Так, це явне Боже провидіння, це Божий промисл, який саме так діяв, бо ви були тому свідком, і була свідком вся наша молитовна група і волонтери з Харкова, як Господь діяв в нашій місії, як Господь Бог провадив нас. Ми не планували, ми не могли чітко сказати, де буде та чи інша зупинка Хресної дороги. А так ставалося, що Господь сам якби розподіляв. І ми воздвигнули це все на славу Божу і на спасіння людських душ. Ця хресна дорога є особливою і найбільшою в Україні, і може не тільки в Україні, а по всій Європі.
По всій Європі. І вже в другій половині травня орієнтовно ми рушимо молитовним походом Від Маріуполя по всіх цих стаціях, по всіх встановлених хрестах.
Так, очевидно, що це також не наша ідея, хоча мені така думка прийшла, але люди самі її озвучили, сказали: отче, як би то добре, щоб зі всіх регіонів України ми пройшли такою хресною дорогою разом, від Маріуполя аж до станиці Луганської, від півдня до півночі границі нашої країни з Росією, і принесли ту молитву на поєднання і на навернення до Бога народів наших, за об'єднання нашої країни. Бо очевидно, що не тільки є розмежування на лінії вогню, а воно є розмежування всюди. І ми це будемо робити в тому намірі, щоб було все поєднане Божою силою, вся наша Україна стала прикладом любові до Господа і до ближнього наших всіх людей, які живуть тут. Це свідчення тих людей, які просили нас в станиці Луганська.
Прошу пробачення, це і що я хотів окремо наголосити, що ви, хоч і належите до греко-католицької церкви, УГКЦ, Української греко-католицької церкви, тим не менше вас називають позаконфесійним священником. Ви священник для всіх, і це дуже було видно на лінії фронту, коли до вас підходили солдати, вояки української армії, абсолютна більшість з яких була, мабуть, православними.
Так, і один навіть хотів благословення, щоб благословити його вчитись в духовній семінарії. Ну, православні, звичайно, я його щедро благословив, бо бачив, що людина собі зробила таке намірення, що вона тут в терпінні пізнала Бога. І певне, що з такої людини буде добрий священик, так як і отець Володимир, якого взяли в полон, і він терпів і зробив обітницю, якщо вийде з полону, буде служити на передовій і буде рятувати людей духовно. І він так і є в щасті таким сподвижником безстрашним.
Вже 8 місяців.
8 місяців, ви також його знаєте, багато людей знають, мені приємно було з ним спілкуватися і посвячувати 13-ту стацію, з 13-ту зупинку Хресної дороги. Дуже мені приємно. І ще хотів би сказати, що ми завжди відчуваємо, чи то Майдан Помаранчевої революції, чи то Майдан рік тому в Києві, всі священники різних конфесій, ми відчуваємо себе такими, що в нас немає міжконфесійної межі. Ми служимо Богу. Для нас розмежування конфесійне не існує. І так ми до того стремимо, і так хоче наш Спаситель. І Для цього ми готові жити, терпіти, і якщо буде воля Божа, і вмирати, щоб Господь Бог благословив через нас, наших людей, нашу Україну.
Я пригадую вражаючий випадок на блокпості «Ангел», коли ви посвячували хрест і зупинилася бойова машина піхоти, яка йшла вздовж лінії фронту. У них немає сигналу, і вони просто, вояки підняли руки і вітали нас. Здалеку вони не могли залишити свою бойову машину, вони не могли подати нам сигналу, але вони підняли руки і обов'язково і привітали нас.
Так. І це було відчуття таке тих, так, відчуття, я їх благословив, і як тих хлопців з Кривого Рогу, які сказали: «Отче, тут ми хочемо».
Не можна слів
А місцеві вояки, які також були там, казали: ми будемо опікуватися тим хрестом, ми тут будемо молитися під тим хрестом, хай він буде тут, Отче. І ми так зробили, що цей хрест видно із нашої сторони, і з російської сторони.
із російської. Там і взагалі я хочу знову так наголосити на тому, що 13-14 стації, хрести 13-14 стації встановлені буквально на передньому краю, буквально на передку, буквально за кількасот метрів від ворожих позицій.
Так, так хотів Господь, щоб благословити тих вояків з нашої сторони, очевидно, на перемогу духовну. Бо як буде перемога духовна, я це завжди підкреслюю, буде перемога і фізична. Бо всі відчувають, що перемога іде перше з Богом, бо тільки з Богом ми можемо показати силу, і Бог знищить гнобителів наших, але гнобителів не фізичних, в першій мірі духовних. І це, слава Богу, зрозуміли наші вояки, і той мир, який ми їм залишили, та впевненість, що вони з Богом, що вони з Богом покажуть силу, не просто через свою зброю, але з Богом вони покажуть свою силу, і Бог поможе їм отримати перемогу.